Вітаю, друзі! Запрошую вас помилуватись квітами у нашому квітнику. Троянди різнокольорові, а як же пахнуть, як цвітуть! Чарівні, ніжні і чудові розмову з сонечком ведуть. Тож їм тепер пора радіти, бо літечко пора у нас. Цвітуть чарівні й диво квіти у теплий неповторний час. Така краса в них дивовижна, тож зупинися, придивись. Уважно розгляньмо цю квітку та скажімо, які частини є у цієї рослини. Так, правильно, троянда має стебло, вкрите колючками, листя, квіти, а у ґрунті заховалось коріння. А якого кольору квіти у троянди? Квіти троянди мають багато пелюсток і можуть бути найрізноманітніших кольорів. Подумайте та скажіть, для чого колючки трояндам? Колючки троянд не менш відомі, ніж їх квіти. Вони за своєю формою нагадують гачки і служать не лише захистом від тварин, а й допомагають рослині чіплятися і як альпініст підніматись по інших рослинах вгору до сонця. А які ж плоди у троянд? Плодами троянд є ягідки, які мають назву шипшина.
Троянди ростуть у садах, на клумбах і навіть у дикій природі. Їх можна зустріти у більшості країн світу. Окрім милування красою цих квітів, люди використовують їх для виготовлення парфумів. У нашому квітнику троянди мають імена, назви. Тож давайте знайомитись. Червона троянда на ім'я Плантен. Жовтогаряча троянда на ім'я Клементина. Ніжно-рожева троянда, що має ім'я Августа Луїза. Яскраво малинова красуня на ім'я Лідія. А ось ще одна рожева красуня, яка має ім'я Парфум та надзвичайний аромат. Червонопелюсткова красуня Скарлет. Ось такі троянди ростуть у нашому квітнику. Бувайте, друзі! До нових цікавих зустрічей!